Книжки, які сьогодні зі мною, я обіцяла дівчатам, що я по кожній книжці по одному реченні, бо якби можна було, я б всі принесла.
Ну, я теж бачу так швидесенько.
Бо це неможливо, я їх всіх люблю. Перше, «Танці з кістками». Книжка гидотна. Ти ненавидиш всіх героїв, ти не розумієш їхні вчинки, вони такі дуже сумнівні.
Боже, Віка, ти така миленька і кажеш, вона така гидотна.
Танці з кітками.
Я таке люблю.
Розчленення людей.
Я обожнюю просто тебе за це.
Розчлененка всякі. Ну, бо він патологоанатом, автор Мед Гоблін, якого звати Андрій Сем'янків. Він військовий, я на нього ще в Твіттері підписана, хто з Твіттера, той знає. Він часто дуже пише. Коротше, дуже класно, дуже крута книжка. Навіть я давала її друзям, які не читають, і вони в захваті просто.
Я теж в тебе її візьму.
Обов'язково. Це лот номер 1. <laughs> Марія Матіос. Це я з цієї книжки почала знайомство з цією авторкою, бо я думала, що це що-то типа Ліни Костенко, щось таке
О, да.
Поетично.
поетичне. Це збірка з декількох історій, з чотирьох, здається, і вони між собою пов'язані. Я ревіла, як собака, <laughs> справді, воно дуже зачіпає, дуже книжка так, щоб поплакати, справді.
А як плаче собака?
Виє.
Ви.
Якщо ви боїтеся підходити до цієї авторки, от з цією книжкою можете познайомитися, вона дуже зачіпає, там такі теми підняті. Ну, якщо без спойлерів.